Кетчуп приправка на 42% менше цукру. Кетчуп більше не десерт.
Сили оборони і СБУ цієї ночі відпрацювали по чотирьох російських летовищах. Вибухало на аеродромах у Воронежі, Курську, Саваслейці та Борисоглєбську. В Міноборони Росії звітують про 117 збитих дронів і 4 тактичні ракети на території Росії. Але якщо зазирнути в локальні телеграм-канали, то там картина геть інша. Наприклад, місцеві жителі Воронежа показали, як палало на військовому аеродромі, хоча місце влада традиційно звітує про загоряння трави та пошкодження господарських будівель.
По фермі безпілотник влучив.
Смотри. Вообще пи***. Вообще пи***. Я.
Потужні вибухи лунали також і в Борисоглєбську, де розташовується одноіменний військовий аеродром росіян. Місцеві жителі писали, що палало після атаки БПЛА саме на летовищі, попри заверення влади. Окрім того, цієї ночі в Курську лунала затяжна сирена, а місцеві повідомляли про численні вибухи в місті. Міноборони мовить, що збито 37 БПЛА та 4 тактичні ракети «Точка У» вночі в небі над Курською областю. І на тій самій Саваслейці, з якої злітають МіГ-31К, що переносять кинджали та атакують мирні міста, і які тероризують всю Україну повітряними тривогами, також було зафіксовано кілька осередків вогню. Я зазначу, що база, з якої тероризують Україну тривогами, розташована за 650 кілометрів від кордону з Україною. Місцеві пабліки повідомляли про 10 вибухів, а також перекриття дороги в Кулебаках. Це місто, біля якого розташований аеродром. Також моніторингова група «Кримський вітер» відзначила пожежі на території авіабаза «Саваслейка» та на її околицях. Спочатку повідомляли, що вогонь гуляв на території, де розташовані будівлі аеродрому. Але пізніше росіяни виклали в мережу відео, на якому чітко видно, якраз ви бачите його зараз на екранах, дрон влучає саме на стоянку літаків. Аналітики Defense Express вважають, що нині з'явилась обґрунтована надія, що ці вильоти МіГ-31К будуть тепер ускладнені, адже за інформацією аналітиків, удар міг прийтися саме по складу зі спецпаливом для надзвукових польотів.
Супутниковий сервіс НАСА показує потужну пожежу саме у районі розвантаження та зберігання паливно-мастильних матеріалів. Що це означає? Для того, щоб здійснювати надзвукові польоти на великій висоті, чим і займаються російські міги, потрібен керосин Т-6 – спеціальний вид палива для авіації, який дає змогу летіти довше, бо має термостабільні характеристики. А це, власне, необхідно, щоб дістатися до цілей на території України, бо ж без надзвукових висотних польотів запуск кинджалів є неможливим. Цікаво, що на авіабазі Саваслейка за всю протиповітряну оборону, вочевидь, відповідають лише зенітки та кулемети, а роботи більш потужних засобів не зафіксовано, про що, зокрема, свідчать численні відео у соцмережах. Хочеться запитати, де ж це потужне російське ПВО, яке б мало захищати стратегічну авіацію? Певне, я вважаю, що питання тут риторичне. До того, що зараз відбувається в повітрі над Росією. На території Курської області українські війська знищили російський винищувач Су-34. У Генштабі повідомили, що це сталося вночі під час виконання бойового завдання. В Збройних силах зазначають, що робота з ліквідації окупантів, їхньої техніки та озброєння триває невпинно. І ось зараз ми маємо черговий доказ цьому.